Всім добрий день добрим людям. Сьогодні в нас третє червня двадцять третього року. Вже почалось літо. І сьогодні, верніше вчора, я вже почала викопувати цибулини квітів. Перший це був рябчик імператорський, бо в нього цибулини дуже сочна, така соковита. І я почала побоюватись, що треба, що воно почне гнити, почнеться гнієння, бо в нас були дуже щільні дощі, дуже багато опадів випало. Так, ну до е, цибулин рябчика імператорського ми ще дійдемо. А зараз я вам хочу нагадати, що в мене було дуже багато тюльпанів у цьому році. І вони мені більше подобається, що одного сорту є скупчення в одному місці. А я покупала, купувала асорті і зараз хочу їх поділити за сортами. А для цього що ми робили? Давайте пригадаємо. Так, повертаємось обережненько. Тут в мене лавандочка скоро заквітне. Ось тут в мене був квітничок. Ось тут в мене був квітничок. Отам, де трубочки стоять з тюльпанами. Вчора я трішки прибрала, вже в мене посохли вершки. І зараз будемо добивати, добувати корінці або цибулинки. Ну і подивимось, чи дієвий цей спосіб в мене, чи ні. Так, ну що, почнемо. Мабуть, буде трошки мене запогано чути, бо я зараз відійду від камери. Ну, саме головне побачити, чи дієвий мій спосіб, що я помічала оці цибулини. Мені самій це дуже цікаво. Ось бачите, там є голубі трубочки коктейльні, я вставляла зелені, потім рябенькі такі смугасті.
І, і ще он тут в мене три ємності. І ще там картку порізала банківську, теж вставляла позначки. Ну, картка, звичайно ж, стара вже була, бо не знала, чим помічати. Так, ну що, починаємо. Так, сажати треба ось в такі ємності. Ну, на той випадок в мене не було таких ємностей. І я шукала інший спосіб. А зараз ми сюди будемо з вами сортувати, перебирати наші цибулинки. Ось, поставимо три види хоча б. Так, а сажала я, а сажала я. В мене були судочки, як там сказати, котячий від котячого туалету. Там теж дірочки. Зараз подивимось, що з цього вийшло. Так, оце нарциса треба її трішки прихилити. Так, ось я помічала чотири електрода. Оце ємність сама. І зараз нам треба її якось викопати. І щоб оці наші помітки залишилися. Чи то дурне діло було, чи щось у нас вийде. Ага. Треба нижче копати. Бачите, яка земля в нас волога. Так, вже пісочок бачу. Треба якось, ага, ємність ту побачити. Ємність ту побачити. Ще нижче. О, щось ворушиться. Нам її треба якось дістати, щоб наші кілочки не повипадали. Ви розумієте? У цьому річ. Опа! Так, я, мабуть, оці електроди зараз приберу. Опа! А там пиріжок вже ламається. Може, з того боку треба ще зайти.
Музикальне, музичне оформлення. Германа посадили вже на привязь. Хлопцю вже два місяці. Скоро він робить багато шкоди. Як же ж тебе дістати? Щоб було все по феншую. О. Так, не відходь. Не відходь. Так, бачу я. Ух, важка. Ай. Ось бачите, тут вже відвалилося. А десь там у нас цибулинка. А десь там у нас цибулинка. А може її не треба рухати? Можна, може треба розбирати на місці. Так, ну давайте спробуємо. Отут у нас дві голубі, да? Щось, щось не те. Самому я сажала, так, бачу. Ось цибулинку. У пісочок я сажала. Бачите? Мене хоч видно. Це голуба цибулинка. Ось так ми, мабуть, туди покладемо. От в неї дітка є. Вона задуже волога. Так, тут ще повинна бути ось. Ще цибулинка. Ось така цибулинка. Так, далі у нас що? Оце рябеньке щось. Щось рябеньке. Покладемо в інший горщик. Розбираємо далі. Ось тут. Десь вона, мабуть, є. Ось. Знайшли. Так, всіх діток забираємо. Всіх діток забираємо. Так, далі що у нас? Голубі, да? Розбираємо далі. Голубі. Голубі. Сюди. Дуже багато. Ось, знайшла. Ну, цибулини, як і були розміром, такі залишились. Так, ще один голубий. Шукаємо обережно.
Ось, знайшла. Знайшла цибулинку. Зараз ми все це покладемо на сонечко, щоб воно просохло. Щоб воно просохло. Так. Зараз оце все повикопую. І в мене є розсада майорів. Чи як вони там правильно називаються. Посажу тут однорічні квіти. Так, голубі, голубі. Шукаємо їх. Шукаємо. Ось вони. Тут три поділки замість однієї великої. Ось тут, бачите. Мабуть, на слідуючий рік квітувати не буде. Так, голубі. Це ще в нас. Це в нас інші квіти. Голуба. Шукаємо. Так. Все це треба робити обережно. Обережно. Ось він. Добре, що я в пісок сажала. Так, тут у нас, бачите, я, мабуть, дві прибрала, а достала одну. Знайшла. Ось. Теж поділився на багато маленьких. Мабуть, квітувати не буде на слідуючий рік. Ну, тут я саму ємність достаю. Так, ось у мене ще дві смугасті. Шукаємо. Шукаємо смугасті. Ну, така вам скажу робота. Але якщо ми хочемо одного сорту сажати, то треба попрацювати. Так, це смугасті. Так, і ще в мене залишилось ось тут десь зелена, я помітила. Зелена це взагалі ось теж розвалилась. Зелена, то в мене в іншому судочку. Зелена.
Ладно, потім роздивлюсь. І ще десь синя повинна бути. Є паличка. А де ж воно? А де ж воно? Так, ну, зараз можна саму ємність достати. Ось вона, ємність. Бачите, тут даже хтось все ж таки вирвався на волю. Бачите, мала цибулинка травмована. Мала травмована цибулинка. От якщо через ось таку сітку вони вирвались на волю, то що казати про ті сітки? Не знаю. Ну, ви зрозуміли, які сітки я сажала. Ось такі сітки сажала. Так, ще раз перебираємо все. Ну, мені вважається, що я одну цибулину втратила. Втратила одну цибулину останню. Хоча весь судок перебрала. Да, не з легких це робота. Не з легких. Немає. Немає. Так, ну ви зрозуміли, да? В чому був сенс цього способу? В чому був сенс? Щоб перебрати цибулини. Ось якусь розрізала. Ну, то в мене тут раніше були тюльпани, а зараз вже немає. Так, ну насчет тюльпанів ви все зрозуміли. Далі буду викопувати другий і третій таку ємність. А зараз покажу, які цибулини я вчора накопала від рябчику. Хто пам'ятає, в мене тут рябчик був біля, біля сітки. Ось з того боку я його покопала. Так, ось тут все ще цибулини в мене. Теж бачите? Ось в якому вони вигляді. Вже зовсім посохли. Треба все викопувати. А нарциси ще стоять зелененькі. І ось я почала, почала віночки плести, щоб вони не заважали іншим рослинам. Ну, що хочу вам сказати.
Дуже багато слимаків. Дуже багато. У мене ж настрою немає. Все гризуть. Так, це мій город, огород. Все гризуть ці слимаки. Нема спасу від них. Зранку просипаєшся і зразу біжиш дивитися. Ну ось ми підійшли. Вчора я назбирала, назбирала, накопувала імператорський рябчик. Ось дивіться, які в мене, які в мене цибулини. Бачите? Оце цибульки. Ось які цибульки. Їх треба висушити. Теж я буду їх класти у попіл. І в сухе прохолодне місце їх треба зберігати усе літо. Ці травмовані. Ну, оці у піску були, я великий шар піска насипала. А оці в землі просто були. Я їх, мабуть, два роки не копала. І це дітки. І хочу сказати, що я можу комусь, якщо треба, поділитися ось такими цибулинками. Вони не з дешевих, але пишіть, домовимось. Оце все, що в мене є. Ось такі цибульки. Тут на слідуючий рік дві або три квітки буде обов'язково. Так, що ще хотіла сказати. Почала я підв'язувати свої томати. Ну, з вечора вчора побачила, що і на томатах є тля така чорні, набридливі, липучі. Я вчора їх трішки приска, оприскувала. Ну, бачу, що вроді все гаразд. Хоча я до цього оприскувала дерева, і в мене цей розчин стояв, мабуть, двоє суток. Ой, перці мої перці, лихо мені з вами. Що я під них вже не клала? Ви бачите? Все одне листя, все попорчене. Все попорчене листя.
Ну як оце, а? Холиш, лілеєш, а воно за одну ніч оце таке виробляє. І антислізень, які тільки гранули не сиплю. І сині, і жовті, і червоні. І зранку бачу, що вони отут якось їм погано. Ну вони ще рухаються, ці слизні. В общем, вся гидота призвичаїлась до всього вже. Так, тут в мене Тут в мене баклажани. Ось бачите? Ось як це. Ось воно сидить. Ну сидить же гадіна. А он все, всі гранули там є. Якого хочеш кольору на вибір. А воно вилізло, ось, вилізло. Вилізло на самий верх. Не знаю, чи ходити їх збирати кожного ранку. Ну це ж. Хоча в мене, от, наприклад, баклажанів тільки один рядок. Нам вистачає. А якщо поле, як зберегти це все? Ой, ладно, якось буде. Ось така вже малинка. Бачите, теж багато малини. Багато малини. І ось куди я йду. Хочу вам показати, як квітує моя троянда. Дуже запашна. З неї, мабуть, можна і варення варити. Ну, то не та чайна троянда. Тієї я позбулася, бо вона дуже агресивна. Заполонила город мій. І ще хочу вам показати. Отакі в мене тут мусі-пусі. Мусі-пусі. Ось це тільки но почали вилазити. Треба теж тут посипати від слимаків. Хоча я дивлюсь, это, ой, как його, з чого ми борщ варимо? Щавель. Ну, це якийсь, е, ну, він не декоративний, теж його можна вживати. Але має отаке цікаве листя. Ось, ну, не дуже багато з однієї пачечки, ну, рядочок є.
Ну, рядочок є. Так, трояндочки мої. От, мабуть, саме красиве, чи як там сказати, коли є і пуп'янки, і починають перші-перші троянди. Ану, фокусуйся. Фокусуйся. Перші троянди розквітати. Хоч тлі немає, хоча я її обробляла до дощу. І витримує. І витримує. Ну, і трошки пройдемо до моїх східних маків. Попадали вони в цьому році, але все одно, все одно квітують. Ось так працюють сусідські бджоли. Чуєте? А ви знали, що вони з маку теж збирають мед? І я не знала. Але ось так гудуть. Такі вони гарні, ці маки. Ця середина мерехлива, мерехтить. Колір в неї такий фіолетовий. Камера, мабуть, не передає. І тут вже скінчує. Ось так. Всі квіти слимаки жеруть. І тут все спасаю. Їм все одно, є гілки від сосни, голки чи немає. Ну що, на цьому, мабуть, все на сьогодні. Що хотіла, то сказала. Що хотіла, то сказала. Маки трішки, трішки, трішки сні... показала вам. Там мої каченята, каченята, каченята. Так, дві качки з ними ходять. І ми їм дали більше міста. Травички дали більше. А де друга мамка?
А? Де друга мамка? Мабуть, і не всі качки тут. Вона, мабуть, пішла до хатки годувати їх. Ну все, любі друзі, заходьте. Я пішла далі тюльпани викопувати. Бо залишати їх в землі їх небезпечно. Небезпечно. А вони дуже були красиві. Все, до побачення. Ну, ось результат роботи. Повикопувала. Думаю, що не помилилась. Все, до побачення.